Вітаю шановних глядачів YouTube каналу Муніципального мистецького центру. Зараз в нас в мистецькому центрі відбувається резиденція, освітній проект «Тилові справи». І з цих серій коротких інтерв'ю ми будемо знайомити вас із нашими резидентами, які зараз проходять період навчання і виходу до різних громадських організацій, різних соціальних інституцій, ветеранських інституцій в тому числі. І під висновком від всього побаченого резиденти розробляють власні проекти взаємодії з різними вразливими групами, зокрема із темою реінтеграції ветеранів. І перший гість у нас сьогодні Віталій Матухно, Лисичанськ, Львів. Вітаємо тебе, Віталій.
Доброго дня.
Я знаю, що у тебе бекграунд роботи якраз з соціальними питаннями є дуже великий.
Ну да.
Та, і хочеться описати, чим ти займаєшся зараз, в принципі, і як виглядає твій день. Чи вважаєш ти себе митцем, бо ти ніби більше про себе говориш як про куратора? Коротше, навколо такого, хто я?
Та я вже і не знаю, чи я куратор.
<laughs>
Ну, я вже просто про це не думаю, якщо чесно. Якісь ярлики, просто роблю те, що мені зараз важливо. Якщо якось описати, окреслити, то ну, слово митець, воно широке, в принципі. А так, культурний менеджер, тире куратор. І, напевно, культурний менеджер більше, ніж куратор. Так, ну, чому я подався на цю... Ну, та це... Ну, я ж призовного віку. <laughs> Це для мене питання, ну, та і для більшості людей це питання таке, якщо не особисте, то, ну, типу, я сам не застрахований від того, що, точніше, я навіть не застрахований, а рано чи пізно, це, як я думаю, станеться. І всі ці питання там, реінтеграції себе як військового або потім як ветерана, для мене це питання, ну, як я думаю, майбутнього якогось. Тому, в принципі, досліджую майбутнє, може, своє для себе як майбутнє, а так сьогодення, в принципі, інших людей, які вже є ветеранами, реабілітуються і так далі. Що казати за мій бекграунд як соціального, там, соціального мистецтва, типу, і всієї цієї штуки. Ну, це ж, що у Лисичанську, в принципі, вся моя робота як там активіста на той час та тире, там, цього культурного менеджера була направлена на вирішення якихось Ну, проблем, скажімо так. Якщо не проблем, то абстрактного покращення культури, як на той момент я думав. Ну, тобто, на той час я намагався, навіть буде краще сказати, я на той час був доволі типовим молодіжним активістом.
Це юнацьке.
Ну, типа, ну, до цього було багато, насправді, причин, бо якраз для молоді там не те, що чогось і було, і навіть якісь молодіжні центри у нас почали з'являтися дуже пізно. І лише саме в Лисичанську з'явився там перший молодіжний центр лише у 20-му році, наскільки я пам'ятаю. І так як мені не дуже, ну тобто, звичайно, я теж там бухав по під'їздам і там лазив по гаражам, але типу я якось не те, щоб дуже хотів цим все життя займатися, а окрім цього, насправді не так багато чого було. Саме у Лисичанську. Від того це якось я хотілося змінювати і створювати якийсь там культурний продукт для молоді таких самих, ну, для молодих людей, таких самих, як я, яким не подобається там нинішній стан речей. Потім це трохи почало зміщуватись з активізму в мистецтво, коли створився вже проект «Гарелея Неотодрешь». І його метою було, ну там багато було, в принципі, задач. Одна із, в принципі, цілей була мотивувати молодих митців регіону об'єднуватися, інша – це було створення спільноти навколо проєкту. Ну, третя – це, в принципі, створення там виставкових проєктів мистецтва на закинутих об'єктах регіону. Тема заброшеності, закинутості для Луганщини була дуже високою. І кількість цих забросів була дуже високою, і ніхто з ними нічого не робив. Тому і нічого з ними неможливо було зробити. Я хотів мотивувати людей, щоб вони так само намагались перетворювати всі ці заброси на якісь ну, виставкові простори, що робити з ними що завгодно, банально, все, до чого душа лежить, бо ну, труп ти вже не вб'єш. <laughs> Тоді сама ж ця, ну, не ідея. Тоді контекст забросів був інший. Зараз ми вже з ними не працюємо, бо зараз занадто багато об'єктів через війну з'явилось, саме типу зруйнованих, а тоді війна хоч і була, але не була такою тотальною, як зараз.
Але коли почалася війна повномасштабна, і ти вже переїхав у Львів, ти продовжив тему підтримки спільноти, з якою ти працював від самого початку. І зараз біля нас стоїть твоя вже третя-четверта книга збірки спогадів якраз про регіон і про евакуацію більшості.
Ну, поки... <laughs> Да. Ну, там про війну Починаючи з 2014 року, хтось евакуювався в 2014-му, хтось ні, але загалом всі історії поділені на три теми. Це як ви зустріли війну в 14-му, у 22-му і як оці 8 років незрозумілого життя пройшли, так сказати. Да, це третя книга, створена на базі нашого проєкту з назвою 14822, саме і всі питання там і до цієї назви відсилають. Зараз ми працюємо більше по темі документації якоїсь, або я би сказав, це більше збереження пам'яті і локальної ідентичності регіону. Так як зараз у нас немає музеїв, нема доступу ні до музеїв, ні до якихось персональних альбомів, архівів. Все, що в нас є, це наша пам'ять здебільшого і якісь там діджитальні архіви, які у нас збереглись. Тому з цим ми зараз і працюємо, намагаємось зберігати як таку персональну історію, в принципі, досвіди людей, так і більш якісь ґрунтовні штуки. Наприклад, четверта книга, яка буде у нас наступна, називається «За нас, за вас і за Донбас», і вона присвячена розвитку культури в містах Луганської та Донецької областей з 14 по 22 роки. Тобто там, ну, вона також складається з інтерв'ю, також це різні такі спогади різних менеджерів та менеджерок культури, активістів, різних людей. Але там більше не роздуми про війну і про персональні досвіди, а більше такі практичні досвіди, типу як люди намагались щось змінювати в наших містах, як це вони змінювали і до чого хотіли йти. Звичайно, там теж є трохи про війну, але загалом наразі моя вся робота, вона присвячена цій темі, ну, як і документації, так і, ну, намаганням зберегти хоч щось. А книжкові формати, можливо, як мені здається, і всьому сприяють, бо завжди здається, що ця книга може пережити тебе. Побачимо, коротше.
Хмарні різні сховища можуть пропасти, а книги так чи інакше.
Ну, книги теж згорають, унічтожаються, і у нас там перший тираж зіну залишився у Лисичанську, але все ж таки є якась надія, що десь там у когось вона збережеться, коротше.
А якщо про персональний досвід, скажи, як ти зараз себе почуваєш у Львові взагалі? Чи вдається тобі тут творити те, що ти хочеш? Які взагалі твоє відчуття в місті? Наскільки ти привіз з собою свій Лисичанськ, скажімо так, і ти хочеш його тут повторити? Чи ти вмієш імпортувати себе в нове місто і почуваєш себе тут затишно?
Ну, я так чи інакше асимілювався тут, та я би не став це якось Опровергати. Ну, на жаль, я не думаю, що я привіз сюди повністю Лисичанськ, може і на краще для Львова. Не знаю, як для себе. До Львова я вже звик. В принципі, я тут живу вже йде третій рік, як я тут вже живу, і це відчуття якоїсь тимчасовості вже зникло давно. Ну, тобто, до нього я вже звик, і як я до нього ставлюся, ще не знаю. Ну, типу, звично. Тобто, якось я вже тут сам асимільований. Я не можу сказати, що в мене тут були якісь там проблеми з реалізацією моїх творчих ідей з самого початку, тому всьому проблем нема. Але чи є якийсь момент самоцензури, типу, в моїй роботі у Львові? Ну, в принципі, та напевно теж ні. Не знаю.
А як же ж церква?
Так а що, я з церквою не працюю.
Галичина.
<laughs> Тому мені воно якось ніяк по якомусь досвіду, типу, кооперації з різними самоорганізаціями і інституціями у Львові. Ну, та ні. Нічого, типу, критичного на моїй пам'яті не було. Якщо казати, як там моя призма переселенця, ну я вже зовсім інша людина від того, ким я був там у 20-му році або навіть 21-му. <clears throat> Тому, звичайно, вже трохи асимілювався, але намагаюся зберегти в собі оцю, типу, луганську ідентичність, якою б вона б не була, бо я ще сам не викупив, що це насправді.
Пишеш для цього книжки, формуєш.
Ну, я це сам, як би це сказати, в процесі роботи намагаюся відповісти собі на це питання. <laughs> Бо наразі через те, що вся Луганська область окупована, в принципі, дуже багато Донецької області, половина майже, і то території все відбавляються потрохи, на жаль. Є в мене такий страх того, що ці люди, які наразі, типу, народились там на Луганщині та Донеччині, вони останні, хто зараз живий і в кого є оця, типу, ще ідентичність регіону. Багато людей вже давно асимілювалися в інші якісь спільноти, країни, регіони України. І набагато людей себе, ну, не так, я не так часто зустрічаю людей, які себе, в принципі, з цим регіоном асоціюють. Тому мені важливо зберегти в собі оцю, типу, як і асоціацію, так і якесь, типу, розуміння регіону і це приналежність до нього.
Якщо вернутися зараз до теми проекту, який ти будеш розробляти на цій резиденції, то ми маємо виділити для себе групи, які є зараз під ризиком. Я розумію, що це будуть ветерани, бо це зараз, в принципі, тема реінтеграції, повернення з війни, вона зараз буде в нашому житті домінувати, ми це дуже розуміємо.
Так вона домінує, в принципі, і була.
Так. Вона домінує, але вона домінує в нашій з тобою бульбашці. Ти сам розумієш, що багато людей від цієї теми відвертаються, і дуже хотілося б посприяти, щоб ті, хто хоче цим займатися, могли цим займатися і надалі.
І тема людей зі статусом ВПО, я підозрюю, що це теж твоя така нитка, яка проходить через все, що ти робиш.
<laughs>
Чи виділяєш ти ще якісь групи, які є під ризиком, скажімо так, для цього проекту? І чи ти можеш розказати вже про щось, що би ти навколо цього робив зараз?
Ну, у нас доволі важко обирати групи, коли вся Україна під ризиком, насправді. Тому <laughs> тут важко якось, ну, зараз, то, що я там бачу зі спілкування з військовими, з ветеранами, що дуже багато них якраз служили на Донецькому напрямку, на Сході, і якраз з ними про Схід я би і хотів поговорити. Зараз я дуже багато працюю з текстами, і може якийсь текстовий проєкт я й думав реалізувати. Я насправді не думаю, що хоч чимось я зможу їм допомогти до реінтеграції або ще чогось. Але може просто вдасться зробити, ну, не проєкт, а просто, ну, теж такі, типу, розмови з ними про Схід, бо як я, як переселенець, який... Ні, ну я був в Донецькій області не те, щоб так давно, але просто їх досвід там Сходу від мого дуже сильно відрізняється, і хотілося б з ними це обговорити якось не в військовому ключі, а більше, ну, в такому, типу, більш в тому, як вони цей схід бачили. І для мене вони все одно сприймаються як гості регіону, насправді, бо вони свого роду теж туристи <laughs> в якомусь сенсі. Правда, що в них набагато більше ризиків і обов'язків.
Військовий туризм.
Ну, хтось каже, що військовий туризм – це їздити якраз в міста там прифронтові. Ну, це якщо ти цивільний, а вони ж не цивільні, тому я не знаю, чи до них військовий туризм підходить, але, ну, в якомусь сенсі вони подорожують все ж таки країну. Хочуть вони того чи ні.